Хочеш бути багатим і успішним художником? Спробуй лінійно-конструктивний рисунок. Говоримо детальніше про академічне малювання. Отже, ви можете малювати якусь форму, спираючись на свій візуальний досвід. Тобто, що бачите, те і малюєте. А можете будувати форму, доконструйовуючи ті частини форми, які ви не бачите, за рахунок ваших теоретичних знань з перспективи. Отже, ви конструюєте невидимі частини форми для того, щоб видимі були якомога точнішими. А тепер забудьте, будь ласка, все, що я сказала, окрім одного слова – точність. Подивіться, будь ласка, на два цих вироби. Вони однакові по вартості матеріалів, але вони не однакові по вартості. Вартість їх різниця в десятки разів. Одна форма точна і красива, інша приблизна, не така естетична. Ну а для того, щоб бути точним в своєму малюванні, ви пам'ятаєте, що вам потрібен лінійно-конструктивний рисунок. Лінійно-конструктивний рисунок – ваш шлях до успіху.